Тим часом східна і західна околиця, а також південна частина Вовчанська під контролем Сил оборони України, також під контролем Зе Ес У населені пункти Лиман, Вільча, Синельникове на Харківщині. Це підтвердив командир шістнадцятого армійського корпусу полковник Іван Колонтай. Каже, кожного дня російські війська втрачають десять-п'ятнадцять солдатів вбитими і орієнтовно стільки ж пораненими. І зараз з нами на прямому зв'язку Олекса, це офіцер другого мотопіхотного батальйону Вовкодави п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Збір зараз має з'явитись і з'явився вже. ку ар-код я маю на увазі та номер карти. Я традиційно його сканую, а вас, Олексо, попрошу деталізувати, на що, на що саме збираємо.
Ми збираємо, проводимо збір на наземний роботизований комплекс «Поні», який потрібен нам для виконання логістичних місій, для проведення евакуацій. Зараз дуже утруднена логістика на передній край і, в принципі, навіть не, не лише на сам передній край, логістика утруднена, противник задіє дуже велику кількість безпілотників. І для того, щоб зменшити ризики для наших бійців, які змушені довозити це все діло автомобілями, ми застосовуємо наземні роботизовані комплекси, і на один з них якраз таки «Поні», великий, тяговитий, потужний ен ер ка, ми на нього зараз проводимо збір. Це якраз таки той випадок, коли буквально конвер-, гроші конвертуються в збереження життя, тому що він, ну, це річ, яка убезпечує наші екіпажі від того, щоб зайвий раз їздити і ризикувати своїм життям.
От хто прокинувся сьогодні, у нього голова не болить, не хворіє, здоровий, як віл, як кінь. От якщо ви такі, то донат. Будь ласка, ку ар-код, номер карти, телефон у руках у вас, я впевнений, якщо ні, то беріть у руки і скануйте ку ар, чи вводьте номер карти. І, знову ж таки, інвестуйте, як дуже доречно і дуже влучно сказав пан Олекс, у збереження життів наших. Це справа, яка гідна того, щоб цю банку закрити. Мета чотириста вісімдесят одна тисяча, зараз на банці сто двадцять вісім тисяч і ні, уже сто тридцять. Збір рухається, ви молодці. Давайте рухати його швидше і потужніше. По Вовчанському напрямку, яка, Олекса, оперативна ситуація там, зважаючи на, на тиск ворога, зважаючи на погодні умови, зважаючи от на абсолютно всі ці переміння, які впливають на ситуацію?
Якраз таки ті фактори, які ви зараз зазначили, дуже суттєво впливають на ситуацію на Вовчанську. Противник ну, дуже сильно вчиняє тиск на нашу лінію фронту, кидає вперед всі з абсолютно піхоту, яка в нього є в доступі, задіє дуже активно артилерію, задіє каби, задіє ракетні системи залпового вогню, ну загалом все. І дуже велику кількість піхоти закидає на передній край, лінії оборони, намагаються якимось чином десь дійти до якогось підвалу, укриття, хати, закріпитися, накопичитись, просунутись далі. Тобто вони е, зараз кидають, ну, ми не виключаємо того, що вони забирають з інших спеціальностей військовослужбовців і відправляють їх на передній край в якості штурмової піхоти, е, в тому числі відправляють і поранених. Це якби, ну, це вже не здогадки, це стовідсоткова інформація, тому що є полонені, які поран... ну, самі по собі після поранення в... мали б якраз таки проводити лікарську комісію, проходити умовно, або бути у відпустці, і їх відправляють на фронт для того, щоб від, ну, намагатися протиснути кількістю нашу лінію фронту. Тому ситуація насправді на нашому напрямку дуже важка. Те, що ви говорили про е, погодні умови, вони також безпосередньо впливають на перебіг бойових дій, тобто за рахунок того, що є дощі, є густі тумани, це ем, погіршує умови для проведення розвідки, для контролю переднього краю, і противник цим користується і просто пхне вперед своє м'ясо в необмежених кількостях для того, щоб просто десь якось отримати якийсь успіх. Загалом ми, ну, противник, це, скажімо так, можна назвати тимчасово живою силою противника, тому що ми противника активно знищуємо. В принципі, кожен метр просування ворога на нашому напрямку, він, в принципі, і вимірюється тілами окупантів, які лежать по дорозі, по, то, от, по їхньому маршруту.
А скажіть, а багатьох в полон виходить брати? Ви просто згадували полонених, які от поранені. Чи таке від дня до дня?
Не дуже, не дуже. Ситуа... Ну, тобто інколи, коли вдається, коли є можливість зберегти окупанту життя, взяти його в полон, то так виходить. Якщо ні, то ну, не часто це виходить, тому що треба розуміти, що ситуація... Е, міські бої – це, е, якщо, наприклад, говорити про бої в полях, в посадках, там є певні природні чинники, які формують лінію фронту. Тобто це лісосмуги, перепади висот і так далі. В міських умовах може бути в одному будинку окупанти намагаються туди зайти, в будинку по діагоналі сидять наші захисники. Тобто там ситуація дуже динамічна і, ну, і плюс кількість окупантів, вона не, ну, не, скажімо так, не найкращі умови для того, щоб брати полонених.
А от міські бої, про які ви кажете, а Вовчанськ, ну от як місто, він, він ще існує, враховуючи те, як вони кабами закидають безпосередньо позиції наших. Це ж вже радше руїна Вовчанськ. От де вони там? Це підвали, це якісь там десь під камінцем сидять?
Так точно. Підвали під камінцем, в принципі, для окупантів вони не сильно вибагливі в умовах, в яких вони намагаються затягнутися і сховатися. Тому буквально під шматком шиферу дійсно може ховатися окупант, так воно і є. Підвали, тобто слід враховувати, що це міська забудова має достатньо укріплені великі підвали, І в забудові, там, де приватні будинки, так само там є підвали, де люди там тримали якісь свої, там, не знаю, харчі і так далі. Тобто підвалів там достатня кількість. І, умовно кажучи, йде там якась кількість ванюшек групами там по двоє, і вони намагаються кудись затягнутися, до, тобто до, до якогось там з десяти окупантів доходить до підвалу один-два, чекають наступних, хто туди затягнеться, до них приєднається, для того, щоб зібрати вже якусь групу і намагатися просунутися далі. Сам центр Вовчанська, ну безпосередньо там, де там наш район оборони, який ми тримали там тривалий час, ну там просто немає нічого абсолютно взагалі. Тобто там на момент вже ось там крайні місяці, там практично на поверхні руху ніякого не було, тому що і рухатись там уже навіть, ну, взагалі укритись практично не було де. Десь, умовно кажучи, де приватний сектор, там ще залишилася якась забудова, залишилися якісь будинки, стіни, перестінки, в яких можна сховатися, як мінімум десь там побігати від еф пі вішки, в принципі, ще можливо. Ну ось окупанти цим і користуються.
Так, на банці сто сорок п'ять тисяч. Давайте, згуртувались, активізувались, ку ар-код, номер карти бачите на своїх екранах. Давайте так, хто ненавидить росіянців, донат. А, хто не зараз скаже мені, та які росіянці, ну хорошо, хто ненавидить русських, от, то, будь ласка, донат, ку ар-код ви бачите, номер карти бачите. Покажіть свою ненависть, проявіть її у донаті для тих засобів, які вбережуть життя нашим. Олекса, стосовно протистояння нашого ворогу, я про наші еф пі ві-дрони, не на оптоволокні, а звичайні. От коли умовна та групка цих пігдогів десь просувається, вони як? Тільки, тільки своїми тушами просуваються, чи беруть з собою мобільні реби, одразу намагаються влаштовувати нашим радіозавади для того, щоб наші безпілотники не так активно літали? От чим протистоїмо ми?
Ем, ситуація така, що треба розуміти, що, ну, на, на, на мою якби суб'єктивну думку, російське військо достатньо сильно фрагментоване, там є дуже висококваліфіковані спеціалісти, які працюють технічними засобами, і є водночас відверте піхотне м'ясо, яке подекуди просто, ну, йому дають радійку, і він цю радійку віддає своєму побратиму, з яким вони в групи біжать, тому що він не знає, що з нею робити. Тобто якість користування, ну, ем, технічна підготовленість цього особового складу доволі низька. І давати їм якусь з собою піхотний реб, ну, вони просто не будуть знати, що з ним робити, вони забараняться разом з ним. Тобто вони не будуть, ну, це, це беззмістовно. Е, великий реб працює, якісь групи, які працюють з ребом, вони, вони працюють, вони дійсно задіють такі засоби. Е, окупанти, які біжуть, ну, до певної точки їм навіть часто не видають броню. Тобто вони отримують броню на певній точці уже безпосередньо перед тим, як іти, те, що називається, там, як їм кажуть, на закріп. Слід розуміти, що знову ж таки за рахунок того, що окупанти часто слабо підготовлені, вони не розуміють, що вони йдуть на штурм.
Тобто їм кажуть, що потрібно закріпитися, там, наприклад, в тих двох будинках, і враховуючи, що вони не орієнтуються на місцевості, вони погано розуміють обстановку, вони йдуть до якогось будинка, там їх, умовно кажучи, зустрічають з будинку навпроти чи по сусідству наші піхотинці, баранять їх, і вони навіть не встигають зрозуміти, що по факту вони йшли на штурм. Якась розрахунок іде на те, що там з якоїсь кількості окупантів хтось все-таки відкриє вогонь у відповідь, хтось закине якусь гранату, і тобто за рахунок кількості, ну, вони викривають таким чином наші позиції, вогневі точки, і туди вже навалюють еф пі вішками, артилерією і так далі. Тому говорити про якісь такі засоби технологічні безпосередньо в піхотинців, ну це ну, дуже велика рідкість. Максимум з того, що, наприклад, там спостерігав, там, ну, видно там по стрімам і так далі, це е, от плащі протидронові в якийсь момент вони почали використовувати доволі активно, тому що це просто зрозуміло, ти не накрився і думаєш, що тебе, в принципі, непомітно. А от говорити про якісь там в рюкзаку в реби, ну, мені про такі випадки безпосередньо, щоб піхотинці бігли з ребом, мені про таке невідомо.
Зараз же темної пори доби більше, і, ну, і більше і так суттєво у порівнянні зі світлою. Вони більш активні стали от якраз в цю темну пору доби. Чи без різниці? Валить як вдень, так і вночі, так і у сутінках?
Так точно. І вдень, і вночі, і те, що називається в, в армії називають сіряком, тобто цей момент сутінки ранкові, вечірні. Ем, абсолютно, тут, напевно, більше впливають погодні умови, зокрема дощ і туман. Тобто, коли туман, ось тоді вони зосереджують зусилля і валять з більшою кількістю, це правда, скорист-, намагаючись скористатися погодніми умовами. Е, якщо видимість чи, там, чи ніч, чи день, ну, в принципі, ми їх що вдень бачимо, що в вночі видно їхні там ці теплові сигнатури, які потім холонуть до ранку. Так що, в принципі, ми над цим працюємо і, ну, мінусуємо їх по дорозі.
Скажіть, а безпілотникам не стало суттєво важче? Ну, от, мало того, що холодно, так ще й туман, ну, час же ж використання зменшується, можливо, з ладу частіше виходять певні елементи.
Е, дійсно стало, як, як мінімум, тому що є, ну, в певні погодні умови, в принципі, вилітати неможливо, тому що втрати бортів ідуть е, досить великі, в туман, видимість дуже знижена, і можна зроз-, побачити, ну, тобто пересування якогось там невеличкої сигнатури окупанта між будинками дійсно дуже важко. А враховуючи, що вони якраз таки і пересуваються малими піхотними групами, по два, по три, по одному, в принципі, часто бігають. Ну, дійсно, розвідка ускладнена. Якраз таки те, про що ми говорили, що це в цей період часу вони накопичили якусь там кількість м'яса і, користуючись погодними умовами, відправляють його вперед. Ми, ну, у нас, скажімо так, погодні умови, які погіршують роботу нашим операторам, компенсуються Скілами наших операторів, які мають і досвід, і навички, і розуміння, і вміють, як таку погоду, де як правильно підлетіти, на що звертати увагу для того, щоб пересування противника побачити.
Олекса, дякую вам за те, що знайшли час доєднатись до ефіру, ці теми проговорити. Глядачам спасибі, нам ненависті вистачає, але треба більше. Ну от, щоб ви конвертували у ку ар-код та номер карти, зберігайте його, збір не закритий, він є актуальним. На прямому зв'язку зі студією був Олекса, це офіцер другого мотопіхотного батальйону Вовкодави п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Говорили про ситуацію на Вовчанському напрямку.